Всім доброго дня та слава Україні! Сьогодні ми з вами знаходимося в мальовничому Закарпатті, але, на жаль, пасмурному. І я вам розповім, чи може діяти система правосуддя без інституту адвокатури. Тож почнімо!
Ой, зелені ви гори зелені, всі високі до самих небес, всі горби у любов застелені, і між вами спині січе.
А це вам відео з дрону, щоб ви побачили, як тут гарно восени. Ну що ж, перейдемо до нашої теми. Я вважаю, що варто зазначити, що правосуддя не може ефективно діяти без інституту адвокатури, оскільки адвокатура є невід'ємною частиною судової системи та є гарантом верховенства права, забезпечуючи кваліфікований захист прав та інтересів громадян, що є необхідною умовою для справедливого судочинства. Адвокатура посідає важливе місце в системі правосуддя, оскільки вона забезпечує реалізацію конституційного права на правову допомогу, також сприяє здійсненню судового захисту прав і свобод людини та є незалежним професійним інститутом, діяльність якого тісно пов'язана з ефективністю судової влади. І зараз я вам наведу як мінімум чотири аргументи, чому правосуддя не може ефективно діяти без адвокатури. Аргумент перший. Право на захист. Адвокат – це твій щит у суді. Без нього ти в процесі як турист без гіда. Навколо гарні закони, але куди йти – неясно. Аргумент номер два. Професіонал в законі. Норми міняються швидше, ніж тренди в TikTok. Адвокат знає всі фішки і допомагає не наламати дров у суді. Аргумент номер три. Захист від свавілля. Адвокат – це твій антивірус у суді. Ловить незаконні докази, блокує порушення і не дає системі зависнути. І наостанок четвертий аргумент – довіра до суду. Коли в тебе є адвокат, ти відчуваєш, що гра йде чесно. Без нього це як шахи без правил. Просто уявіть таку картину. Якщо б не існувало адвокатів, то судовий процес міг би приблизно виглядати так. Суддя запитує, хто буде захищати підсудного? І підсудний такий: ні, ну в принципі, в принципі, я і сам можу. І починає запитувати в чата джі пі ті, як виграти суд за п'ять хвилин. Ну, коротше, ви поняли, що така собі стратегія. Тобто ми можемо зробити висновок, що відсутність адвокатури призвела б до поступової деградації системи правосуддя. Адже саме адвокат впливає на те, щоб суд почув обидві сторони, контролює дотримання процесуальних гарантій і протидіє зловживанням. Без адвокатури правосуддя втрачає сенс, бо зникає його головна ознака – це справедливий і змагальний процес. Тому адвокатура – це захист і це справедливість. Я сподіваюся, вам сподобалось моє відео, тому бережіть себе і свої права. Па-па!